Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новий відосик, конец ивента. Що ми сьогодні зберемо за льодяники, скільки льодяників я назбирав, е, який можна зробити сет, все ви побачите в цьому відосі. Перед началом відоса не забувайте, що я граю на Quant R P, вводьте промокод EMRESPLAY, який на старті дасть вам п'ятдесят тисяч і плюс один уровень для вашого персонажа. Ви готові? Прожимайте лайкос і погнали! Е, ситуація така, що я в- не, не стрімлю, не делаю відео і просто і їду такий. Думаю, бля, надо ж записати відос, де я типа забираю що-то з івента, правильно, щоб показати пацанам. <laughs> Работаю на таксі, короче. Висаджую пасажира і думаю, бля, интересна ідея, куди він піде і що він буде делать. Плюс нам попався ось такий якийсь неординарний пасажир. І я такий сразу с льота з пилу жару, короче, давай за ним іти і дивитися. Дивіться просто, що дальше происходит. Раз удар, два удар. Ничего не происходит. Типа, ну вообще мимо. Толчок. Удар есть. І тут бац. І це, це було, це було фаталіті, короче. <laughs> Я не знаю, зачем я, короче, порішав свого персонажа. Не свого, а N P C, якого довіз. Вот, я зарабатывал э, денежку, бо надо было пройти щоденні задання і БПшку. Не всегда получается проходить те или иное. Но я почти дошел до тридцатого уровня. Скоро заберу ще одного кадилака, но уже нового. Тут, тут вот мене осенило. Я понимаю, что время уже будильничек звонит, что уже время пора забирать, короче, в Дед Мороза, во-первых, подарок за те, що я прокрутив рулетку, во-вторых, за те, що він дає щоденні подарки. Я дивлюсь на время и понимаю, ну все, уже тут час остался до обновления, и пора делать ноги, типа, сідаю в машину и начинаю ехать. Но я ж не можу поехать до Дед Мороза на вот цій вот бричке. Поэтому я пересідаю э, на свою машинку. Э, я можу либо успеть, либо не, не вспіть забрать Дед Мороза те, що я хотів, те, що я запланував. Но есть один <laughs> маленький нюанс. Э, некоторые говорили, що він до чотирнадцятого числа, включительно чотирнадцяте число, ивент зимовий. Э, когда я вже приїхав э, до самого Дед Мороза, я замітив, що пацани почали обсуждать ту тему, що де-то там в Одесі виложили е, об'явлення, що продлили зимовий івент ще на один день. І я такий думаю, блін, ну брать час или послухать пацанов, брать час или послухать пацанов. Я не знав, між чим. Я перестраховався, я понимав, що лучше, лучше я сразу, наверное, приїду до Дед Мороза. Вот я приїхав. Ви бачите, тут постійно народу до херніще. Хтось продає конфеты, хтось покупає конфеты, хтось на конфеты що-то обмінюється. Мені предлагали вчора адідасовські кроссовки чи найковські, які світяться типа ночью, но я не захотів. Е, Подхожу, подхожу до Дед Мороза, забираю щоденні е, подарунки, це ваучер. е, Буду відкривати для вас в следующих відосах, у мене вже около п'яти штук. Плюс дивимося, що ми можемо забрати. Тобто, в мене вже був якийсь определенний сет, який я хотів скласти. На машину, понятне дело, я не дотягував, бо в мене було тільки сімнадцять тисяч е, цих льодяників. Но я в будь-якому случае знав, що я заберу кардиган, я заберу окуляри, е, я заберу шапку за п'ять тисяч льодяників, я заберу шарф. Думав ще насчет черевичків ведмедики, но що-то передумав. Вони мені не очень понравились, я понимав, що е, надо ще якісь штанишки собі приобрести. Рюкзак взяв за чотири сразу. Це, це самий дешевий, наверное, рюкзак, який я міг собі дозволити. Взяв кардиганчик, от ви бачите, очечі, очечі просто. М.
Звезды, даже только твои губы шоколада слаже мне не нужны. И без тебя, и ночи только с тобой. Точно и очень-очень мне не нужны с неба звезды, даже только твои губы шоколада слаже мне не
Я думав ще спочатку взяти кофту за три тисячі льодяників, но вона мені не сильно зайшла, бо перед цим на стрімі я вечором побачив штриха в такій самій кофті, і вона мені взагалі не понравилась. Плюс е, я ще думав насчет штанов, там є штани сніжинка, є другі штани, короче, мені не сильно понравилось. Но я собрав свій сет, і це получилось просто охренительно. Нарезочки, всі нарезки будуть е, в шорті на ютубі, також вони будуть е, в тіктокі. Но і не забувайте, надо подписаться на канал, поставить лайкос до гори і написати свій коментар, як вам мій сет. І підписуйтесь так само на телеграм-канал. Ссылки будуть в описанні. Дякую за перегляд. Гарного вечора. Па-па.